Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. Сьогоднішня тема – це підготовка до інтерв'ю з користувачами. Підготовка починається з ревізії мети інтерв'ю. Інтерв'ю можна проводити для того, щоб дізнатися щось нове, щоб підтвердити існуючі гіпотези або уточнити результати попередніх інтерв'ю, попередні знахідки, попередні здогадки. Від мети будуть залежати запитання, які ми будемо ставити на інтерв'ю. В рамках цього курсу основою для запитань у нас стануть наші гіпотези щодо того, хто наші користувачі, нам треба буде це підтвердити, і як вони вирішують свої нагальні потреби. Питання на інтерв'ю, насправді у вас питань може бути досить багато, але інтерв'ю має свій час, і вам треба вирішити, які запитання до користувачів для вас більш важливі, і виокремити три-п'ять основних запитань, відповіді на яких ви хочете дізнатися, провівши інтерв'ю. Для пріоритизації питань на інтерв'ю можна використовувати ту ж саму канву пріоритизації гіпотез, яку ми використовували раніше на етапі вибору гіпотези для нашого проєкту. У інтерв'ю також буде своя певна структура. Тобто, окрім ваших основних запитань, вам треба буде спочатку познайомитися з користувачем, перевірити його профіль, потім перейти до основних запитань і в кінці залишити час на уточнення, які у вас можуть виникнути в рамках проведення інтерв'ю, а також для того, щоб підсумувати результати вашої розмови і коректно закрити це інтерв'ю. Коли ви визначилися з питаннями, починається пошук респондентів. Людей на інтерв'ю ми шукаємо максимально близьких до нашого пошуку користувача. Для того, щоб відібрати цих людей і зрозуміти, наскільки вони близькі до вашого профілю, ми проводимо скринінг. Скринінг – це таке опитування, яке, знову ж таки, може бути складатися з трьох до десяти запитань, яке допомагає нам з усіх бажаючих вибрати користувачів або респондентів, які нам, на нашу думку, можуть нам дати кращі відповіді, навіть не кращі, а більш релевантні відповіді на наші запитання. Скринінг може базуватися на демографічних питаннях, це коли з усього переліку нам треба вибрати людей певного віку або людей, які проживають на певній території. В скринінг також можуть входити ключові характеристики наших протоперсон, Наступний, а, наступна група питань – це попередній досвід. І зазвичай на попередньому дослідженні нам цікаво знайти людей, які вже пробували вирішити проблему, яку ми досліджуємо, і у них є якісь, якісь свої ідеї до того, або якийсь свій досвід до того, як вони цю проблему вирішували. І е, також у вас можуть виникнути ще якісь свої запитання, які ви також можете додати в скринінг. Але дуже важливо цей скринінг не перегрузити. В цьому слайді наведено приклад таких запитань. Наприклад, коли ми шукали на одному з попередніх проєктів водіїв, для того, щоб поговорити з ними про каршеринг, ми взагалі запитали, чи є у цих людей водійський стаж, що нам давало розуміння того, наскільки часто людина користується автомобілем, і вибрати тих, що користуються автомобілем частіше. Також ми питали, чи користувалась людина схожими сервісами раніше, і в даному випадку нам було цікаво поговорити з тими, хто вже спробував, але мав негативний досвід, для того, щоб краще зрозуміти, які проблеми виникають під час а, оренди авто, і е, як ці проблеми, як знання про ці, про ці проблеми може нам, допоможе нам створити кращий досвід користувача для нашого продукту. Скринінг. Для того, щоб провести якісний скринінг, нам бажано мати такі інструменти, які дозволяють нам краще зрозуміти, як користувач заходить, скільки користувачів заходить на наше опитування, скільки користувачів проходить по ньому і де користувачі відвалюються, якщо таке буває. У скрінінгу точно так же, як і в будь-якого продукту, також є своя конверсія, і розуміння цього допомагає нам краще підготувати опитування і краще відібрати наших потрібних користувачів. Інколи виникають такі контроверсійні моменти, коли, наприклад, питання, яке може найбільше відлякувати користувачів, насправді залишить нам саме ту якісну вибірку, яка нам дасть кращі інсайти. Таке буває з відкритими, наприклад, питаннями. Ось. І якщо вам доведеться, якщо ви зможете знайти інструмент, в якому ви зможете подивитися, скільки користувачів на які запитання відповідають і де вони відпадають, це вам допоможе зробити кілька ітерацій, зробити більш якісний цей самий скринінг.
Далі хочеться поговорити про те, де шукати користувачів. Багато хто з нас починає з пошуку серед знайомих, і це найлегший, найлегший спосіб для того, щоб почати практикувати користувацькі дослідження. Серед знайомих, знайомих, знайомих. Насправді, працюючи на будь-якому проєкті, ви можете сісти, подумати, а хто з ваших знайомих працює в якій сфері, в якій галузі, і не просто запрошувати знайомих, а знайомих, у яких є релевантний для вашого проєкту досвід, і ви будете здивовані, наскільки е, багато людей з різноманітним досвідом ви знаєте. Також можна шукати через агенції спеціалізовані сервіси. В подальшому на цьому проєкті ми поговоримо про це детальніше. В рамках скрінінгу ми спробуємо шукати або через знайомих, або через таргетовану рекламу в Фейсбуці. Приклад того, як шукати через таргетовану рекламу, я вам хочу, прикладом або алгоритмом я хочу поділитися в рамках цього курсу. Тож, для того, щоб шукати через Facebook, можна використовувати Facebook, Instagram, LinkedIn, залежно від того, хто ваші користувачі, чи ви розробляєте проєкт для більш широкої спільноти, тоді Facebook підходить ідеально, чи, можливо, для якоїсь вузької спеціалізованої професійної спільноти, яка буде краще представлена на LinkedIn. Це все залежить від продукту, з яким ви працюєте. Для того, щоб створити рекламу з запрошенням користувачів, вам потрібен пост. Часто це якась ілюстрація і якийсь текст про вас, сам скрінер, який ви вже зробили на попередньому кроці, та календар для запису. Якщо ви це все автоматизуєте в єдине flow, вам буде набагато простіше менеджити рекрутинг користувачів. Раніше це все робилося через календарі, телефони і займало досить багато часу. З автоматизацією, яка наведена, з приклад, приклад якої наведений в даному курсі, це все хендлиться набагато простіше. Для того, щоб зробити зрозумілий пост для пошуку респондентів, вам треба представитися, хто ви, кого ви шукаєте, що буде відбуватися під час дослідження. Це питання, яке найчастіше задають користувачі, коли ви проводите відбір, і якщо ви дасте, дасте відповідь на це запитання наперед в вашому описі, то користувачам буде простіше наважитися на те, щоб до вас прийти. А також їм треба зрозуміти, що ви пропонуєте, де і коли буде проходити ваше інтерв'ю. І так, графічна візуалізація, яка вам допоможе також більш дати контексту того, що буде відбуватися, або в якій області ви шукаєте користувачів. Тобто щось, що зацікавить цих, цих самих користувачів.
Для запису, знову ж таки, сьогодні є досить багато додатків, які дозволяють вам створювати календар. В цьому календарі, в цьому календарі заводити графік вашої доступності, часто синхронізувати з вашим власним календарем. І ті ж сервіси також надсилають, за вас роблять менеджмент узгодження, відмін і переносів записів з користувачами. Як приклад, в цьому курсі я би вам рекомендувала спробувати Calendly. У нього є один безкоштовний календар на безкоштовній підписці. Потім вам все це треба зібрати в єдине flow і це flow протестувати. То у вас має бути пост, в пості має бути посилання на скрінер, в кінці скрінера має бути календар для запису. І коли ви це все зібрали, також пройдіть, проклацайте, можете попросити когось з ваших друзів провести базовий quality assurance вашого flow. І якщо ви готові, ви можете провести також першу, перше пілотне інтерв'ю з кимось з ваших друзів, які не обов'язково сто відсотків відповідають вашому профілю, але можуть вам допомогти зрозуміти, чи вистачає у вас а, запланованого часу на те, щоб дати відповіді на питання, чи питання зрозумілі вашим, вашим користувачам. А далі вам також треба потурбуватися про те, щоб під час сесії у вас залишилась інформація після сесії. Для цього ви можете, якщо ви онлайн проводите, увімкнути запис вашої сесії. Якщо ви проводите офлайн, ви також можете скористуватися зовнішньою камерою або навіть аудіозаписом на телефоні, залежить від ваших можливостей, часу та бажання. І також ви можете попросити когось з вашої групи робити нотатки вашого інтерв'ю. В такому випадку, навіть якщо ваш запис, а таке часто відбувається, не часто, але відбувається, якщо ваш запис загубиться, зітреться, не зможе сконвертитись, у вас також будуть нотатки після вашого інтерв'ю. Бувають також, також моменти, коли або ви не можете провести інтерв'ю, не можете на ньому бути присутніми, або ви не володієте мовою своїх респондентів, або ще якісь перепони, які вам заважають проводити інтерв'ю. Ви також можете попросити когось з колег провести інтерв'ю за вас, попередньо узгодивши запитання і провівши кілька тренувальних сесій. Свого часу я користувалася таким, таким підходом. Наприклад, коли я не володіла мовою, мені допомагав асистент, який володів голландською, я цю мову могла читати і сприймати на слух, але якісно задавати питання і уточнюючі питання я не могла. І мені дуже, дуже допоміг в такому випадку мій колега. Ось, і також бувають моменти, коли ви, наприклад, не можете провести інтерв'ю, але у вас є перелік запитань, ви можете похідні від інтерв'ю методи використовувати, такі як проводити інтерв'ю, наприклад, через емейл або через будь-який месенджер. Це також інтерв'ю, але без живого, живої присутності і можливості задавати більш розгорнуті уточнюючі питання, але для дослідження продукту, в принципі, робоча схема.